Сьогодні знімаєш?
Так.
Сьогодні у нас тест прибульця із дев'яностих років револьвера M E тридцять вісім Compact, який мені подарували. На жаль, нормальних набоїв ми сьогодні не знайшли, тому будемо випробовувати вітчизняний терен. Газовий. Ну, подивимося, чи зможе він мене взяти. Умови ідеальні, як бачите, гараж, закрите приміщення, відстань два метри. Стрілятиме Вадим мені от сюди, щоб всі гази піднімались в обличчя, очі я захищу собі зараз. Подивимося, чи зможе цей, це чудо техніки мене вивести з ладу. Спочатку, спочатку одним патроном, потім трьома. Якщо не вийде, то, то весь барабан. Я його заряджаю. Заряджаю, залишаю відкритий. З точки зору техніки безпеки. Так. Захищаю собі очі. Так, стріляю сюди. Ось. Відстань тут метра, метра два. Спочатку один патрон. Подіяло.
Да, навіть, навіть вітчизняний терен. Він, от він впевнено закрив мені очі, я зараз нічого не бачу. Відкрити їх не можу. десять років тому назад, коли я випробовував аналогічно пістолетні терени, пістолетний на мене не подіяв чомусь взагалі. Це... Хвилиночку. А револьверний терен подіяв чомусь дуже добре. Хоча набій старий, він простояв в барабані роки три на бойовому чергуванні у тієї людини, яка подарувала мені револьвер. Ну от. Ну, відверто кажучи, все, дихаю я вільно, але очі. Хоча от я відкрив очі. Наскільки це мені його вистачило? Ну, на пару хвилин. Тобто, щоб, щоб вистрелити і втекти, вистачить. Але не більше того. Плюс відстань дуже е, обмежена. Тобто, ви бачили, на два, на два метри він взагалі не добиває, в принципі, не добиває. Тобто, ну, максимум, максимум на метр. Я думаю, що газовий балончик справиться успішніше з цією задачею. Це... Ну, але тим не менш, має, має право на існування такий девайс.